Привіт, друже! Мене звати Оленка, і я запрошую тебе разом зі мною сходити за покупками у крамниці. Подивись, що це у мене. Так, у мене є гаманець з грошима. Як тобі вже відомо, без грошей ми не зможемо купити товар. А це що? Так, це сумка, вона знадобиться, щоб складати товар. А це що? Це список того, що слід купити. Подивись на перший список, назви і запам'ятай товар, який треба придбати. Як гадаєш, у якій крамниці це все можна придбати? У продуктовій крамниці. Знайди у крамниці потрібний товар. Подивись на другий список, назви і запам'ятай товар, який треба придбати. Як гадаєш, у якій крамниці це все можна придбати? У крамниці іграшок. Знайди у крамниці потрібний товар. Подивись на третій список, назви та запам'ятай товар, який треба придбати. Як гадаєш, у якій крамниці це все можна придбати? У крамниці одягу. Знайди у крамниці потрібний товар. Ми придбали все, що було потрібно. Давай пригадаємо, у якій крамниці ми купили молоко, хліб, печиво та яйця. У продуктовій крамниці. У якій крамниці ми придбали машинку, м'ячик, кубики та пірамідку? У крамниці іграшок. У якій крамниці ми придбали шапку, шарф та рукавички? У крамниці одягу. Як гадаєш, без чого не придбати товар у крамниці? Без грошей. Що слід скласти перед походом у крамницю, щоб не забути купити? Список покупок. У що слід скласти покупки, щоб зручно було нести? У сумку. Ти молодець. Дякую за допомогу.